Друзі, всім привіт! Знову дуже коротке, але, думаю, дуже цікаве буде відео в частині. Було одне замовлення таке, я, як кажуть, не хотів програмувати, тому зробив автоматизацію за допомогою такого інструменту, як makecom. Я вже записував декілька разів про нього відео. Дуже класна автоматизація в частині наповнення ваших соціальних мереж. Приблизно вона буде виглядати. Зараз я вам просто покажу. Так. Це тестовий канал у мене приблизно, наприклад, на Telegram виглядає так. Картинка, заголовок, текст, теги і посилання. Зразу покажу деякі там дуже класні налаштування, тому що дуже часто, коли ви скидаєте посилання в Telegram, то знаки ось ці, що тут між стоять, вони зміщуються. Наприклад, в багатьох каналів є така штука, що знаки, ці прочерк, він стоїть нижній. А коли ви перекидаєте його в Telegram, то він стає посередині і посилання є неактивним. Ось приблизно так виглядають новини. В принципі, ви можете сто, двісті, триста, не знаю, десять, п'ять, один каналів собі зробити. І це тут не тільки можна Telegram, можна і Instagram, і так далі. Це вже не важливо, на ваше, як кажуть, побажання. Я вам покажу основну заготовку, тому що комерційний варіант там він більш деталізований такий. Там брейки стоять, тому що коли помилка десь виникає, потрібно там, щоб чи зупинка була, чи перезавантаження, тобто там більш глибоке воно налаштування, але я думаю, такий базовий варіант вам підійде суперово, тим паче вартість, ну, не дуже дорога, там, скажімо так, введення telegram-каналу приблизно з того, що ми порахували, в залежності від наповнення. Ще раз кажу, тут потрібно, наприклад, якщо Make, ви можете безкоштовним варіантом опла- користуватися, він там до тисячі ітерацій. Якщо у вас більше буде постів, то потрібно, відповідно, буде проплатити платну версію. Я вам просто покажу тут прайс, прайс, де тут він? Make price, make, make com price, pricing. Так, ось. Ціна приблизно тут базовий пакет, якщо ми помісячно, а, одинадцять доларів, раніше був десять, я точно пам'ятаю, да. Це у вас десять тисяч ітерацій, і в моєму прикладі це якраз вистачить вам десь сто п'ятдесят постів в день. Якщо буде набагато менше, то відповідно набагато менше. Ну, тут є професійні різні, е- як кажуть, плани. Там все залежить від е, додаткових налаштувань, там фільтри і так далі. Ну, якщо більш глибоко комусь цікаво, то запишу більш глибоко і по налаштуванню е, різних... А, фільтрація — це R S S, це звідки ми будемо тягнути новини. Зараз буду все показувати, як кажуть, поетапно. Це тут з фільтрами я, е, чесно, трохи, як кажуть, е, задовбався. Ми тут, е, я вам покажу зараз налаштування. Так, а що, в принципі, тут є? R S S – це блок, який дає можливість вам десь е, парсити новини по факту. Е, знову, зараз ми зайдемо в R S S, я вам покажу, як сайти можна додавати і як, відповідно, з них можна парсити. Там є можливість із telegram-каналів, але за умови, якщо це не закриті, тому що якщо це закрите, ну, ми ж розуміємо, що там а, набагато важче, там вже інше налаштування і такі прості схеми вони не підійдуть, там вже, як кажуть, потрібно посидіти, і воно не варто того. А, друге, текст-парсер тут це для того, щоб потягнути картинку, і тут пішла фішка, тому що раніше я просто парсив, витягував, наприклад, брав description новини і з їх відразу писав коротку статтю. Зараз що я зробив? Я по-іншому підійшов, я взяв Perplexity. Я думаю, багато хто про його вже чув. Це такий пошуковик, який під капотом використовує штучний інтелект. Чим він класний? Тим, що ви можете, можете задати йому питання, наприклад, зібрати новини по одній певній тематиці, і він з усіх можливих ресурсів, якщо ви йому кажете, він збере, наприклад, зробить якусь сумаризацію і видасть вам дуже класний пост. Тобто ви не будете ссилатися на один якийсь ресурс, який, можливо, є підробним, де там фейкові новини, а він вам вже збере інформацію з багатьох ресурсів, зробить її сумаризацію, і далі ми вже її перекидаємо в chatgpt. ChatGPT, враховуючи ті налаштування і той промпт, який я поставив, я використовую G P T Mini, тому що він найдешевший. Він пише вже короткий зміст цієї статті, де я йому вказую, що повинно там бути не більше вісімсот знаків. Тут ось промпт, Я, напевно, якщо вам буде цікаво, я його додам до під самим відео. А може ні, я додам у свій telegram-канал, і ви перейдете і подивитесь там, підписуйтесь на мій telegram-канал. А потім наступний я поставив, о, знову ChatGPT підключив, який перевіряє помилки і робить більш о, людянішим, можна так сказати, безпосередньо сам текст, тому що дуже часто в нас говорять, що ось а, даний пост написав штучний інтелект. От ви можете за допомогою, скажімо, того самого штучного інтелекту зробити так, що вже ніхто не догад... не здогадається, що це якраз він написав. Ви можете закинути йому приклади, стиль написання і так далі, і він буде вже писати в тому форматі і стилі, який ви йому вказали. Так, і поїхали тепер, я вам буду детально, більш детально розповідати. Так, R S S. Ось як виглядає цей сайт. Дивіться, R S S App, тому що є R S S крапка com, то не те, <laughs> відразу говорю. Нам потрібен R S S App. Що нам тут потрібно? Нам потрібно тут створити new feed, тобто створити новосну ленту, лінію, лінку, ну, щось таке треба створити. І що потрібно для цього зробити? Дивіться, тут скільки можливих варіантів, звідки ви можете новини ці тягнути. Із Ютуба, з LinkedIn, з сайтів Фейсбуку, тут навіть є з телеги можна десь в когось щось стирити, за умови, якщо вона відкрита. А десь я не бачу, телега пропала. Е, так, Facebook, Twitter, Link. А, ось Telegram є. Тобто ви можете з Telegram там якогось публічного взяти новини ці брати, переписувати їх, додавати там свої, можливо, якісь картинки, і у вас будуть вже свої якісь унікальні пости. Ну, ми зараз я вам покажу, як робити з сайтів це брати. Є такий сайт, який я використовую для аналізу різних новин. От, наприклад, у мене по штучному інтелекту Ground News A I. Ми беремо це посилання, копіюємо і вставляємо в, вибираємо web page R S S і формуємо, генеруємо фід, потрібний для нас. Зберігаємо. Так, ось, в принципі, ці новини, які тут є. Чомусь я дивлюсь. Ні, подожди, так, щось він. North America Breaking, North America Breaking, San Francisco, Claire Tech. Ну, зараз відкриємо, чи вони працюють, активні чи ні. Ага.
В принципі, активно, але, але не дуже щось, як на мене. Так, це він вверх витягнув. Мені потрібно. Бачите, на сьогоднішній день величезна кількість сайтів, вони роблять так, щоб ви не могли у них парсити новини. Так, зараз дивимося, чи цю новину він витягує. Він взяв якийсь верхній тільки тягне. Добре, не будемо знущатися з даного сайту, ми спробуємо інше. Це ж та проблема, про яку я говорив, що багато сайтів, вони блокують зараз можливість, щоб ви, як кажуть, не крали в них новини. Тут, дивлюсь, теж буде, напевно, складно. Так, веб-сайт, але ми спробуємо. Generate, generate, так, да. Як кажуть, вирішив записати, показати показово на деяких інструментах, а він wasn't find post. Погано, погано, погано. Так, ще раз, security. Так, спробуємо знову. Я знаю, що вони точно заблокували. Я пробував через їх парсити там деякі речі. І вони Контрол-V. Не дає достукатись. Фух, ну, є тут інший підхід. Зараз ми його спробуємо. А, а, так, new feed. Ми зараз спробуємо отак. Зараз тут просто візьмемо і напишемо Artificial Intelligence. І знайдемо всі доступні ресурси, де це відкрито. Так, ось у нас, як кажуть, Saved Feed, і ми збережемо. Можна через теги отако знайти, і буде в нас доступ, і буде в нас радість. Так, ось у нас, в принципі, є доступ до лінти. Тепер лінки. Так, тепер дивіться. Тут ми можемо налаштувати фільтри. Це якщо у вас платна версія, відповідно, щоб не було дублікатів, не повторювалися заголовки, не повторювалися картинки і так далі. Це все платна версія, десять доларів чи одинадцять. Якщо ви ведете великий telegram-канал, я не думаю, що це буде проблема. Потім беремо, копіюємо оцю посилання X M L, тому що там є і інше, JSON, C V C. Так, заходимо потім ми у наш Make, налаштування, і сюди вверх ми вкидаємо даний U R L.
Так, е, кількість е, ітерацій новин. Ну, я поставлю одну поки що. Можете більше ставити. В принципі, м, так, from on. Save. Так. Я ж додав? Додав. Е, По кількості і часу випуску, ось тут налаштування, ось ці часики. Ось, бачите, вони будуть стояти у вас. Е, Ви вже можете налаштовувати. У мене, наприклад, стоїть ітерація новини з дев'яти і пішли до восьми годин, там понеділок, п'ятниця, е, тут вівторок, середа, я так виставив собі. А, так, е, хорошо, активувати. Е, Роутер. Ну, це роутер у мене більш для детального був, його можна тут видалити напряму text parser. Для чого нам text parser? Для того, щоб витягнути з самого, самої статті картинку. Отут обираєте image і image і е, робите посилання, звідки ми будемо витягува- витягувати з опису description, тому що часто якраз у самій статті о, повністю і приховані дуже часто а, картинки. Тому тут обираємо description, зберігаємо. <clears throat> Далі, Perplexity. О, показую, заходите на сайт Perplexity, він ось так виглядає. Потім е, обираєте налаштування, обираєте A P I, проплачуєте, е, генеруєте його о, і, і, і поїхали. А, Можете оце е, не переписувати, тому що й це показово, я зараз його видалю. Так, е, оплатили, скопіювали A P I, а, включили ось тут add, як він додається, Perplexity, е, Create Chat Completion. Е, Коли ви додасте його, ну, наприклад, сюди, давайте, нажимаєте "підключити", описуєте, як ви називаєте, вставляється ключ, і все, він у вас робочий. Так, е, який у мене тут промпт написаний? А, По-перше, я вибрав модель Large, е, тому що е, думав Small, вона більш дешевша, але чомусь е, пише дуже погано. Тому я брав Llama Sonar Large сто двадцять вісім тисяч. Так. е, То у мене там ще якісь є тут іде. А, це. <laughs> Це я запустив просто этот, новину. А, залетіла у мене з попереднього. Так, feed, feed. Тут же правильно підключено, правильно підключено. Так, не зрозумів, у мене стільки тут.
Більше торговлі С Ш А, февраль. Це ще старі налаштування. Якраз я вам показую, як тут новини формуються. Бачите, як вони прикольно вискакують. <laughs> Так, ідемо далі. Промпт. Я попросив його проаналізувати U R L. U R L, який у нас тут ось з'явився. Так, я ж тут. Три новини. Це він старе, що в мене заганяє. Ось U R L посилання. Я попросив проаналізувати і зробити короткий опис даної статті, також по заголовку, якийсь отут, де тут у нас він, ось title, пройтися по іншим сайтам і знайти подібні новини, проаналізувати і зробити summarize усіх новин по різним новосним каналам. Потім, що я йду далі. Далі у мене ChatGPT бере ті новини, які у нас зробив Perplexity перед цим, і відповідно до промпту, промпт, який тут написав системний, він пише нам короткі новини на два абзаци, навіть не на два абзаци, а на вісімсот знаків, тому що далі теж покажу і розкажу, чому потрібно менше використовувати знаків, так як Telegram-канал, наприклад, він має певні обмеження. Ну, наступне те, що я вам казав, теж промпт, тут нічого такого немає, що він перевіряє е, право написання, е, щоб не було помилок, і далі його скидає. Далі у нас ідуть е, посилання, в принципі, це все на один канал іде, тільки тут е, дана в нас спрацьовує так, коли є фотографія, коли ось тут буде визначена фотографія, тоді спрацює даний route. Коли фотографії немає, то спрацює даний route. Ось тут якраз фільтр стоїть, він показує, що якщо немає картинки, посилання на картинки, то сюди йде інформація. А тут стоїть фільтр exist, і якщо наявні, наявна картинка, то інформація йде сюди. Різниця в тому, що вигляд вони мають трохи, дивіться, оце тут картинки немає, тому посилання якраз підтягує саму картинку на новину. Я з цим дуже довго довбався і зараз теж вам покажу, в чому прикол. В тому, що прийшлось прописати таке, таку логіку на ссылку цю, на посилання, де я замінив нижнє подчеркування, зробив так, щоб він його не заміняв Ну, це вже JavaScript код. Коротше, як ось бачите, я думаю, тут видно, просто replace, заміна в даному U R L-адресі, просто нижнє подчеркування на подчеркування, і зліва таке повинна бути нахилена лінія. Я думаю, кожен з вас може скопіювати його і зробити. Будуть запитання, пишіть, відповім. Не буде запитань, я подумаю, що ви все зрозуміли. Щодо підключення і створення telegram-каналу, думаю, тут взагалі проблем немає. Повторюся, тут все досить просто. Є такий BotFather, в якому ви створюєте чат-бота, потім створений ваш канал, ви берете, підключаєте даного чат-бота, тут ось є адміністратори, ось вони підключені у мене тестові. Берете чат-бота, просто додаєте як адміністратора, і тоді він зможе вам в канал закидати будь-які новини. Знову повторяюсь, якщо цікаво і важливо для когось якісь деталі, будь ласка, пишіть, ставте лайки, тоді я зрозумію, що дана інформація важлива. Якщо ні, значить, я буду розуміти, що ви все зрозуміли і більш детально вам не потрібно нічого розповідати. Ну і на закінчення, що я хочу сказати. В принципі, мені дуже сподобалося те, що вийшло. Результат просто бомбезний в частині того, що він видає, тому що якраз summarize, який я роблю за допомогою Perplexity, можна вже на сьогодні зробити з новим модулем від OpenAI, але я його не буду зараз показувати, тому що там, як кажуть, потрібно трохи, чи показати вам, давайте по-бистрому покажу, можливо. Так, замість Perplexity, як ви можете зробити? Так, add модуль, так, OpenAI, мотайте в самий низ make call. А, так, давайте його ми сюди підключимо, так, щоб він нам спрацював. Підключення стандартне. Так, до його, якщо звертатися, то у нас тут повинен бути пост-запит. Далі нам потрібно body вказати, в body і U R L. Дивіться, тут є A P I makecom. Ми беремо, копіюємо ось цю частинку для того, щоб зробити запит. контрол C, контрол V і вставляємо її. Так, ти йолки. Дивіться, V один Chat Completion. Я надіюсь, всім видно, я зупиняюся, не показую швидко. Потім ми беремо body саме, ось це копіюємо.
І вставляємо ось сюди body. Так. В принципі, тут ви можете замінити G P T чотири Search Preview, вона більш дорога, на більш дешеву міні. Заміняєте. Е, так, потім е, сюди ви, от якраз сюди йде запит, що берете ось цю штуку, фактично, контрол C, так, і вставляєте ось сюди. Тут, відповідно, ще раз нажмете, щоб вибрати точний U R L і title, щоб воно було у вас так. Ну і ось цю штуку, link, ви можете поставити, поставити замість Perplexity, і у вас все буде працювати, не потрібно оплачувати якісь додаткові ресурси. Оплатити вам придеться тільки ей пі ай-шку OpenAI. Все просто, але я потратив дуже багато на це часу, щоб це просто дуже вам швидко показати. Додам, основний промпт для написання я вам скину в Telegram. Якщо буде цікаво, заходьте, підписуйтесь. Якщо взагалі цікава автоматизація, тому що я не знаю, для мене особисто я її використовую для наповнення деяких своїх певних ресурсів. Telegram-канал я намагаюся максимально вести самостійно, по причині того, що я повинен особисто перечистувати новини, щоб бути в курсі їх. Я хотів повністю її автоматизувати, але вирішив не робити цього, бо я не буду, як кажуть, бути в курсі трендів, що на сьогоднішній день відбувається, як кажуть, на ринку штучного інтелекту. А для мене це важливо, тому що там виходять якісь різні нові оновлення, виходять а, нові фреймворки, оновлюються нові моделі, з'являються, там китайські моделі деякі з'явилися дуже потужні, більш дешеві. А, взагалі я хотів би ChatGPT замінити, можливо, на китайський, але а, поки що до них немає в модулях тут доступа. Тут є трохи інше, я кажу, через одне місце. І щас я покажу, якщо він тут є. Модуль, де окремо потрібно платити, окремо потрібно підключати, і це все о, deepseek.
Подождіть, що deepseek з'явився? А вчора ще не було. Тобто на цьому тижні Create Connection. О, дивіться, вже deepseek є. Тобто я можу здешевити, точніше, ви можете здешевити е, ще витрати для написання. Треба буде протестити і подивитися, наскільки якісно він пише. Бачите, як в процесі ми знайшли нови, нову можливість здешевити написання наших е, статей. Можна в той же час не тільки telegram-канал, я кажу, можна Інстаграм вести автоматично, можна, у мене, наприклад, є замовлення, скидають люди, де я сижу так і допрацьовую. Це повноцінний комбайн. Е, вони розвивають повністю соціальні мережі для того, щоб просувати в подальшому свої продукти. І тому наповнення плюс-мінус для їх, вони прописують мені там своє загальне Т З, ми визначаємо промпт, стиль написання і так далі. І якщо їх влаштовує, це все запускається і вони самі собі працюють. Я намагаюся, як кажуть, зробив, віддав, далі за бажанням, хто консультує, хто хоче консультацію, він її отримує, хто не хоче, друзі, розбирайте самі, тут нічого такого складного, як на мене, немає. Все, тепер уже остаточно дякую за увагу і пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, як кажуть, будемо потім, можливо, викладати ще якийсь цікавіший контент. Пишіть коментарі, щоб я розумів, який напрямок вас цікавить взагалі. Тому що, наскільки я зрозумів, професійне, професійне, коли я почав записувати деякі ролики в частині L M, їх навчання, файнтюнінгу, там RAG хотів написати, я дивлюсь, активність дуже така низька. Я розумію, що тема більш складна, вона для вузького кола спеціалістів, тому, можливо, якісь більш простіші продукти вас цікавлять, пишіть, створимо щось цікаве. Дякую за увагу і до побачення.